Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо кар'єру в pes двадцять один, Українська прем'єр-ліга, Львівський рух. Починаємо, всім приємного перегляду. Сьогодні в серії у нас тут вже два матчі, здається, залишилося в грудні двадцятого року. Ворскла вдома і на виїзді дуже важливий матч буде проти столичного «Динамо». «Динамо Київ», Рух Львів. Е, Сьогодні ж буде у нас відчинено вже зимове трансферне вікно. Ну і, мабуть, що, можливо, ще й третій матч зіграємо. «Динамо» двадцять вісім очок, «Шахтар» двадцять сім, Львівський рух двадцять шість. Трійка лідерів. Отже, таким складом проти Ворскли виходимо. Білик в воротах, Чигринський капітан, Білий, Вівчаренко, Роман Сич, Безус, Лєднєв, Соломон Отабор, м, Кащук і Борячук. Ту-ту-ту. Там Степанюк. Все, погнали. Арена Львів запрошую всіх до віртуального світу футболу, Українська прем'єр-ліга. Всім дякую, друзі, за вашу активність, за ваші коментарі, лайкоси. Не забувайте підписуватися на канал. Погнали! Ну і гімн України. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Вівчаренко, Безус, Роман Безус. Вівчаренко. На фланг, Отабор. Отабор у нас так вміє прокидувати навіс в руки голкіперу. Невдалий навіс, знову ми з м'ячем. Олексій Кащук. Кащук дуже непоганий сезон проводить у загірників зараз, так? Богдан Лєднєв. Сич. І писали ви мені, дякую, там забув. Олексій, здається, Сич. Так, удар по воротах, стійка. Як же ж так, такі моменти треба реалізовувати обов'язково. Рух Ворскла. Ну, непростий суперник, цікавий матч сьогодні виходить. Знову ми атакуємо. Соломон Отабор. Спробуємо здалеку над поперечину, здається, м'яч пролетів. Сич з м'ячем. Один, хто там писав мені, один з найкращих взагалі на, е, з наших юніорів українських молодих футболістів. Молоді таланти перспективні. Богдан Лєднєв, Сич. тридцять п'ята хвилина, рух Ворскла, рахунок поки що не відкрито. Отабор. Отабор. Ну, сьогодні Отабор дуже пристойно, непогано виглядає. А в цілому я не особливо то ним задоволений. Ще один удар. Ну, що ж, що ж з ударами? Треба, можливо, м- Прибігати вже до тренувань саме з акцентом. Там є фішка така, що можна прокачувати саме удари деяким окремим футболістам, зокрема футболістам центру поля і лінії нападу. Так, знову Отабор з м'ячом, з м'ячем помітив зараз непогану передачу на Сича, той далі Борячук. Борячук на фланг. Отабор. Останні секунди першого тайму, накидання, справа до удару не доходить, на жаль, для нас. Віталій Роман, ну все, всю мить лунає, друзі, дзвоник на перерву. Нагадую вам, що в мене є телеграм-канал, буду радий, якщо ви приєднаєтесь. Рух Ворскла нулі на табло поки що після першої половини зустрічі. Володіння, ну просто, це, це ж, подивіться, такого ще не було. вісімдесят чотири проти шістнадцяти у відсотковому співвідношенні. Без м'ячу, не майже, а взагалі можна сказати, що наші гості без м'ячу. Вперед, другий тайм. Ви помітили, що паузи так, не так, як раніше, що е, щодня серія, і бувало і не по одній за день. Ну просто в мене зараз ну, ну, справи, друзі, не вистачає часу. Так, спробуємо пробити. Ну, не виходить. Наклбол в мене в цій частині пес двадцять першій. Порушення правил, фол зафіксовано. І чи буде? Ні, немає жовтої картки. Рух Ворскла. Нулі поки що. Не вдається жодній з команд відкрити рахунок, хоча, в принципі, моменти були. Особливо у нас, звісно ж. Ну, ось як завжди. У ПЕС удар по воротах, ось вже додали роботи нашому голкіперу, наші гості. Як завжди, в ПЕС буває, що в другому таймі, якщо навіть блідий перший тайм суперник проводить, то в другому активізують свої дії. Передача по центру Борячук. Чекаю на забігання, але Кащук доволі повільно добігав, навіть, так скажемо, до, повертався на свою позицію. Отабор. Зміщення в центр. Соломон е, втратив м'яч, але не без фолу. Не без фолу тут в цьому епізоді Роман Безус, в принципі. Ну, давай, нехай вже Роман Безус пробиває. Спробуємо перекинути стінку. Удар по воротах, сейв голкіпера, але м'яч опиняється в сітці. На шістдесят першій хвилині рух Ворскла один нуль. Роман Безус, наш ветеран. Нагадаю, що Чигринський і Безус у нас в оренді на рік лише. Побачимо, чи буде сенс потім їх подовжувати ті, або перекуповувати вже, точніше, підписувати. Дуже якісне пробиття стандарту від Романа Безуса. Богдан Лєднєв обходить суперника, удар здалеку.
Вівчаренко, Костянтин. Костянтин все одно чіпляється за м'яч, а ось з передачею віддав не дуже. Ну тут же я протис, друзі, двічі хрестик. Це буде жовта однозначно. Потягнув за, за спину там. Так, ну що нам робити? Переходимо на другу нашу тактику. Хто не знає, нагадую, у мене їх три. Перша атакувальна, друга захисна, третя тікі-така на утримання м'яча, там, володіння м'ячем. І, можливо, з двома. Так, у нас тут е, Лєднєва можна знімати з гри, і втомився, і непомітний Даніло Алефіренко. Роман Безус трохи вище, мабуть, на позицію атакувального півзахисника. Все ж таки, це його номінальна позиція тут. І він краще, одразу рейтинг зростає, ви бачите. Ну і Отабора знімаємо. Алефіренко, Бойчук з'являються на останні хвилини матчу. Борячук тут втрата, і це можливість для контратаки, накидання. Здається, що Дмитро Чигринський там відпрацював. Куди він побіг? Ви бачите, що Дмитро Чигринський чомусь попер на ворота суперника. Ну все, вже повернувся. Передача розрізна. Пешіч. Не проходить наш захист. Три хвилини компенсовано до цього матчу. Рух Ворскла один нуль. Олег Білик з м'ячем. Вводить м'яч в гру, і цю мить лунає фінальний свисток. Єдиний м'яч Романа Безуса після відмінного виконання стандарту на шістдесят першій хвилині приносить нам перемогу, дарує нам три очки. Саме він зараз на ваших екранах. Володіння, ну трохи виправили гравці Ворскла, але все одно сімдесят на тридцять. Роман Безус сім п'ять, кращий гравець цього матчу. Інші результати цього туру, це вже тринадцятий тур У П Л, Десна, Інгулець два два, Львів, Дніпро один один, Шахтар перемога. Мене цікавлять кияни. Кияни в нічию зіграли у Ковалівці з рахунком один один. Це означає, що, мабуть, гірники так і є. Виходять на першу сходинку тридцять пунктів. Динамо двадцять дев'ять, у нас двадцять дев'ять, але різниця там чотирнадцять, у нас лише вісім. Динамівці, між іншим, зараз проти них граємо на Ен Ес Ка Олімпійський, друзі. Динамівці кращий напад і кращий захист. Мабуть, що ми розпочнемо другою тактикою. Будемо сподіватися розраховувати на контратаки. Тому що ви бачите схему киян. Погнали. Білик в воротах, Чигринський капітан, Білий, Вівчаренко, Роман Сич, Безус, Лєднєв, Отабор, Бойчук, Борячук. Тут Бойко в воротах, Забарний, Бурда, Шепелєв, Караваєв, Сидорчук, Микола Шапаренко, Буяльський, Вербіч, Циганков з капітанською пов'язкою, Артем Бєсєдін на позицію центр форварда. Починаємо.
Вітають футболісти один одного. Отже, Ен Ес Ка Олімпійський, Динамо, Рух. Матч розпочато. Отабор. Отабор встигне. Борячук поборовся, вчепився за м'яч. Не було порушення, порушення правил. А тут помиляється, на жаль, наш нападник Сергій Сидорчук віддає на фланг. Віктор Циганков розгоняється. Непогано розігнався, м'яч віддає нашому голкіперу прямісінько. Роман Безус, Богдан Лєднєв. Бойчук, Бойчук. Супер закидання. Андрій Борячук не, не зміг зіграти. Вчасно виходить Денис Бойко. Артем Бєсєдін з м'ячем. А це вже небезпечно. Зіграв наш захист, порушень правил не було. Здається, у Миколи Шапаренка була гра рукою, але в ПЕС такого немає. На жаль, передача вперед. Андрій Борячук. Андрій Борячук на... виходить на оперативний простір. Удар по воротах, добивання. Богдан Лєднєв, м'яч у сітці. А Лєднєв свого часу також, здається, ж грав за киян, так? Шкода, що після такого закидання черпачку м'яч не опинився в воротах. Супер атака в нас вийшла, супер комбінація. Так, шостий номер динамівців там не доборовся до кінця. Голкіпер стрибонув зараз в інший кут. нуль один, п'ятнадцять хвилин грати ще в першому таймі. Динамо Рух. Було б дуже доречно обіграти зараз одного з лідерів. І таким чином ми могли би підійнятися ще на одну позицію. Накидання буде на одинадцять метрів. Виграємо боротьбу на другому поверсі. Богдан Лєднєв. <clears throat> Помітив Романа Безуса. Роман Безус трохи невдалий прийом. Назад змушений віддавати. Віталій Роман. До речі, Даніло Сікан, я дивився, немає у мене в цьому патчі, на жаль. На жаль, Сікана немає, я би його також, ну, в перспективі можна було придбати його. Вівчаренко спроба пробити, спроба влучити в ворота своєї колишньої команди. Богдан Лєднєв, Борячук. В цю мить лунає свисток, котрий сповіщає про завершення першої половини цього двобою. Динамо на Ен Ес Ка Олімпійському поки що поступається львівському руху з рахунком нуль один. сорок дев'ять п'ятдесят один. Ми навіть трохи більше володіємо м'ячем, ударів більше, у нас навіть один сейв. Віталій Пономарьов обігрує поки що, переграє Мірча Луческу. Другий тайм. Роман Безус перший на м'ячі по центру видає Борячук! Куди ти вдарив? Ну це просто моментіще. Це мом-, то моментіще був. Е, так, все спокійно. Олег Білик забирає м'яч до рук.
Роман Безус. Роман Безус на фланг встигає віддати Отабору. Отабор хитає суперника. Повертає на Безуса в центр. Роман Безус, Бойчук. Сич. Богдан Лєднєв. Дуже перспективно виглядає наша атака. Ну тут Володимир Шепелєв надійно зіграв. Вербіч. Вербіч з м'ячем не, не набирає швидкість одразу, тому змушений обігруватися з, з Миколою Шапаренко. Той на Бєсєдіна. Віктор Циганков вже з м'ячем. Удар за меж штрафного майданчику. Проблеми для нашого голкіпера. Не зміг одразу. А що тут відбувається? Вербіч? Привозимо ми собі такий м'яч. Чомусь не зіграв. Ну тут, звісно, що моя провина. Треба було вибивати, грати простіше, але ось, ви бачите, зупинився футболіст, не, не зробив фінт. Ех, а так все непогано виглядало. Давайте спробуємо тепер ось так от пограти. Алефіренка випускаємо. Е, ну тут зміни. Давайте на правий фланг все ж таки Олексія Кащука випустимо. Данило Алефіренко. Так, тут Циганков, накидання на Бєсєдіна. Працює наше П П О, Сич з м'ячем. Сич не туди трохи віддав, я хотів по центру. Віталій Буяльський, удар здалеку, небезпечно було. десять хвилин ще грати. Динамо Рух один один. Після того, як ми собі привезли, я, чесно кажучи, свою команду не впізнаю, знову небезпечний момент. А от е, такий, знаєте, командний дух, настрій киян значно підвищився. Спокійно. Білик вводить швиденько м'яч в гру. Бойчук тут непогано по флангу. Роман Безус, ну, вже немає швидкості. А ось тут симпатично зіграв. Передача на Алефіренка. Ні, все ж таки знову Денис Бойко там за, за допомоги центрального захисника розібрався в цьому епізоді. Все, друзі, матч завершено. Богдан Лєднєв, двадцять четверта і Вербіч після нашої, ну, такої помилки, так скажемо, сімдесят перша. один один. один один. Не програли вже добре, але мали б і вигравати. Ну, а тут же володіння за підсумком двох таймів на користь киян. Все ж таки, п'ять ударів, три у ствір, у нас чотири удари, два у ствір воріт. І кращим стає Вербіч. Ну, звісно ж, логічно, він рятує команду від домашньої поразки. Так, інші пари. Дивимося. Ворскла Десна один один, Інгулець е- Львів два чотири, Дніпро Шахтар один один. Гірники вже втрачають очки. От зараз було б дуже доречно обіграти киян. Ми б були на першій позиції. Ну, хто ж знав? Ну, знав, не знав, але от так от трапилося. тридцять один Шахтар, тридцять кияни, тридцять в нас.
чотирнадцять різниця у киян у нас вісім. Бачите, у нас дев'ять перемог, три нічиї, дві поразки. Алекс Тейшера, кращий футболіст Азії. Е, так, ну що, у нас п'ятсот п'ятдесят шосте місце ми займаємо. Ігуаїн кращий в Південній Америці. Нас запрошують кияни очолити Динамо. Федорчук, Федорчук завершує свою професійну кар'єру. Чи, чи є резон його стримувати? Ну, можна спробувати ще подовжити контракт, там підписати на рік. Але чи він нам потрібен, побачимо. Ну і така ж фігня, так скажемо, Мартинюк оголосив, що цей футбольний сезон стає для нього останнім в кар'єрі. Відчиняємо, друзі, зимове трансферне вікно. І так, ну це Данченко. У нас оновився наш склад. Назарій Русин, так? Це була пауза, я вже й сам, сам трохи підзабув, кого ми підписали. Так, що тут наша проміжна оцінка, все нормально. Ну, звісно, що все нормально. На третій, на третій сходинці ми знаходимося. Наша молодіжка, вже був у нас Таранець, друзі, десь там в якійсь кар'єрі. Ну, він єдиний серед юніорів, це такий вигаданий футболіст, але він українець, шістдесят в нього рейтинг поки що. Давайте його підпишемо. Там десь він у нас був Олег Таранець, а зараз, ну, не знаю, нехай буде Олександр. Нехай буде Олександр Таранець. Е, так, дивимося. Вівчаренко, так, Білий, Чигринський і Данченко одразу. Я його на правий, на правий фланг. Давайте змінимо. Я хочу, щоб Чигринський був. Я номери змінив. У нас Чигринський під третім буде, Білий під четвертим, Данченко п'ятий. Ну і ось тут ви бачите Климчук. Також хтось запитував, чи є Климчук. Так, Климчук був в нашій команді, але я на нього, чесно кажучи, не звертав увагу. Тому я так подумав, подумав. З одного боку, я не дуже задоволений грою Отабору, а з іншого, нехай грає наш український Климчук на лівому фланзі. Стадіон Колос і Колос Ковалівка приймає рух. Білик в воротах, Білий, Чигринський, Вівчаренко, Данченко. Сич, Безус, Лєднєв, напад у нас Климчук, Кащук, Борячук. Отак от все на чук завершується. Ну, погнали. Вперед до перемог. Ну, поїхали. Поїхали, друзі, сонячна погода. Роман Безус з м'ячем поборовся за кидання за комірець, дуже близько, між іншим. Реакції від голкіпера я не помітив, але могло і влетіти, тому що там, ну, дуже близько. Поруч зі стійкою м'яч пролетів. Роман Безус. Роман Безус по центру віддає Андрій Борячук. На фланг помітив Лєднєва, той одразу на Кащука. Олексій Кащук пробиває, все ж таки впорався з м'ячем з лету, можна так сказати. На сімнадцятій хвилині ми відкриваємо рахунок. Колос Рух нуль один. Олексій Кащук.
Климчук. От як ще Климчука звати, підказуйте, друзі, я вам буду вдячний. Климчук, Роман Безус, удар здалеку. Дуже непогано, небезпека триває. М'яч вибито за меж штрафного майданчику. А, тут виходить Вівчаренко, так, все ж таки він вже торкнувся м'яча, коли він вийшов за межі поля. Климчук, в центр, Богдан Лєднєв. Обходить за допомогою фінта в ствір воріт, в площину воріт навіть не влучає. тридцять третя хвилина, Колос Рух, нуль один. Порушення правил фіксує рефері. Ну так, далеченько, звісно ж. Ну, нехай Кащук пробиває, ви бачили, в нього вісімдесят три. Спробуємо, влучаємо в стінку, котра складалася лише з одного футболіста. Це, мабуть, було складніше, аніж, аніж не влучити. Накидання, м'яч блокується. Останні хвилини першого тайму Колос поступається вдома львівському руху з рахунком нуль один. Удар по воротах. Роман Безус знову відзначається забитим м'ячем. Браво, Роман Безус. Сьогодні в серії він виглядає просто на, на відмінно, на високому рівні. Хвилину ми вже зіграли, котру рефері компенсував до першого тайму. Олексій Кащук, шістнадцята хвилина, Роман Безус, сорок четверта, Колос Ковалівка, Рух Львів, нуль два. Українська прем'єр-ліга. Володіння тридцять три шістдесят сім. Жодного удару по наших воротах, сім ударів, чотири у ствір воріт. Без змін, мабуть, що. Поки що без змін. Все працює, все виходить, все нам вдається. Все під нашим контролем. Ви бачите. Данченко. Я вважаю, що Данченко – це підсилення взагалі нашої команди. Правий фланг захисту. Ну, хоча в нас там хто? Віталій Роман, звісно ж. Побачимо. І Романа, звісно ж, будемо випускати. Ну, а поки що Данченко. Вмикаємо другу нашу тактику. Трохи більше уваги будемо приділяти захисту і контратаки. Назарія Русина я випускаю, друзі. У нас і Андрій Борячук вже втомився. Ну і треба загравати Назарія. В нього рейтинг взагалі, ви бачили, що набагато вищий, аніж Борячук. Але я поки що не поспішаю його ставити до основи, нехай зіграється. Попри те, що рейтинг у Борячука, ось тут момент, поперечина, добивання, ворота порожні. Догралося. А що робив наш захист? Не, не зрозуміло поки що. Попри те, що у Борячука рейтинг менше, ніж, от зараз лише Назарій Русин з'являється на полі, менше, ніж сімдесят, все одно він непогано грає. Роман Безус де відпочивати. Знову ми будемо вмикати атакувальну схему. І Бойчук. Бойчук, Мартинюк.
Пригадується мені десь кар'єра на каналі, можливо, то була FIFA двадцять два, за Донецький Шахтар я грав. У англійській прем'єр-лізі, здається, так. А там у нас е, чимало футболістів було з прізвищем там Коваленко, Степаненко, на Енко завершилося. А тут у нас на Чук майже всі завершується удар по воротах. Супер момент. Климчук зараз міг, мав забивати м'яч. Останні секунди. Мартинюк тягне м'яч, ніхто його не зустрічає. Розрізна. Назарій Русин в першому ж матчі за нову команду відзначається забитим м'ячем. Робить, мабуть, що вже рахунок остаточним один три. Обіграємо все ж таки на виїзді Миколос Ковалівський. Ну і передачу слід відзначити, хто там, Мартинюк, так? Грають наші заміни. Назарій Русин, дев'яносто плюс друга і все. На цьому крапка в цьому матчі. Знову перемога, знову ми заробляємо три очки. Симпатично починає грати наша команда. Ми так можемо поборотися ще і за Лігу чемпіонів собі на наступний сезон. Все може бути. Я не знаю, якщо ми третю сходинку... Так, Кащук краще. Якщо третю сходинку займемо, то... Ну, побачимо, не знаю, що воно буде. Десна Динамо нуль два, Львів Ворскла два чотири, Шахтар Інгулець два нуль, Олександрія Дніпро три нуль, Минай Зоря чотири два, Металіст Маріуполь три один, Верес Рівне, Чорноморець Одеса три один також. Мабуть, що так і завершиться, так? Так, Шахтар перший, Динамо другий, Рух третій. По тридцять три у нас динамівці очки. В наступній серії у нас ще е, триває трансферне вікно, друзі, відчинене поки що. Е, далі у нас Десна Чернігівська, Львівське дербі. Львівське дербі. Будемо е, зачиняти трансферне вікно і ще й зіграємо матч проти гірників. Тому, якщо є якісь ще там побажання, пропозиції щодо трансферів, друзі, залишайте ваші коментарі. На сьогодні все. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Всім пока.